Усім привіт. Через таку тяжку ситуацію я винужден зараз провести хоч малесеньку, хоч якусь трансляцію, хоч на 10 хвилинок, може на 15, скільки в мене зараз є часу, доки знову інтернет не пропаде. Тому що інтернет з'являється дуже, дуже дивно. Він може з'явитися на 5 хвилин, може з'явитися на 10. Привіт, з Новим роком. Давай, усім привіт, дякую, що ви заходите. В мене зараз такий момент, що реально не можу я провести нормальну трансляцію, тому приходиться робити ось так. Але я хочу вспіти хоча б привітати з наступаючим Новим роком. З Новим роком тримайся, дякую, дякую за підтримку. Вас теж з Новим роком, вже зовсім скоро почнеться новий 2023 рік. Ми з вами змогли пережити цей рік, вже почнеться зовсім новий час, 23 рік. Ще один рік ми будемо змагатися, не змагатися, а битися з русньою. Хто буде битися на фронті, наші захисники, хто буде битися з інтернету, волонтерити та й таке інше. Усім привіт. Але я впевнений, що усі витримають, усі зможуть це все подолати, пройти через усі складні часи, через вимикання світла, через вимикання зв'язку, що кожен з вас, він зможе це все пройти. Тому що я впевнений, що ви сильні, ви мощні ребята, ви себе в обіду не дасте. Ну і найголовніше, чого я хочу побажати вам у наступаючому році, це щоб усі ваші рідні були під мирним небом, щоб вони були здорові, щасливі і були у теплі. Тому я бажаю вам усього найкращого і щоб нарешті вже настала пизда Російській Федерації. Ну, ви ж знаєте. Тому я, мабуть, вже буду завершувати і усе. І буду їхати тоді туди, куди я повинен їхати. Тому що світло все одно, скоріш за все, скоро не дадуть.
Хоча писалося в новинах, писали: ой, у людей на Новий рік не буде проблем зі світлом. І ось я сижу без світла у темній кімнаті, витрачаю трохи енергії свого ноутбука, щоб підсвітити свою пику, щоб ось записати такий невеличкий прямий ефір. Тому дякую вам за те, що ви були зі мною, що ви дивилися прямі трансляції. Заходьте на них, вони будуть. Так, атака ж була. Я розумію, що атака була, атаки кожен день проходять, але світло зазвичай не вимикають. Може, тому що Новий рік, такі масові збори людей можуть бути, тому і на всяк випадок вимикають. Ну добре, це вже другорядне питання. Я скажу, що я вам скажу. Я вже буду відправлятися. Дякую вам за те, що ви дивитесь мене, що ви ставите лайки, що ви репостите, ви там просуваєте якось мій контент. Я дуже вдячний вам за це. І я вам обіцяю, що у наступному році ще буде більше контенту. Я спробую якось більше часу виділяти на те, щоб провести етер, ну це стрім, щоб більше часу вони проходили. Може, спробую їх раніше починати, може буду починати як завжди, але їх кількість, їх тривалість буде більшою. Привіт, Джокер. Привіт, Файс, привіт. Буду робити, коротше, їх більше, щоб вони були по тривалісті більше. І буду якийсь придумувати інтерактивчик, якийсь контентик в проходженні усього цього. Тому якось так. Тому вітаю вас з наступаючим новим роком. Або якщо ви зараз будете передивлятися чи дивитися цю трансляцію вже в новому році, то вітаю вас, вітаю людей з майбутнього. Я ще з минулого тут сижу. Тому наступаючим новим роком. Дуже я тобі вдячний, Файс. Спасибі велике, велике. Хотів провести сьогодні трансляцію ось в нових навушниках, я їх купив, дивіться. Ось так вони на мені виглядають, хоч тут подивитися. Ось так. Привіт, все буде Україна. Звичайно, все буде Україна. Україна переможе зовсім скоро. Я на це дуже, я дуже в цьому впевнений. Може, не скоро, але переможе все одно. Коротше, наушники такі, там був набор. Ось вони. Я ще навіть не усюди плівочку зняв. І мишка. Ось така. Мишечка. Logitech, усе, да. Ось так. Тому усім спасибі. Я усіх поздравляю ще раз з Новим роком. Бажаю вам найкращого. Привіт з наступаючим Новим роком. Дякую, дякую. Усіх з наступаючим Новим роком. Усе буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації. А я буду їхати, тому дякую, що ви зайшли на такий малесенький етер.
Я вам бажаю всього найкращого. Ще раз, багато разів я побажав найкращого, але в такий час це не буде зайвим. Тому я дуже вдячний вам, що ви хоча б зайшли на таку малесеньку трансляцію і підтримали мене. Ну, а я буду вже зараз ще посижу трошечки, щоб затримка є. Я не знаю, якщо чесно, яка затримка, але ось попрощайтесь зі мною, типу, гарно відсвяткувати напишіть, хто зараз дивиться. Я тоді зрозумію, що вже можна вимикати трансляцію. І вам дуже гарно бажаю відсвяткувати Новий рік. Ось, з Новим роком, Україна! Ваш великий політик, який маленький політик, який не політик, бажаю вам найкращого нового року, щоб ви його провели, ну, прямо офігенно. Гарного нового року. Усе, тоді можна вимикати, я так розумію. Усім дякую. Це я.